Нині нам настав, вся земля і небо прославля Христа. Христос воскрес, і горя вже немає. Христос воскрес, вся слава до небес. Христос воскрес, уся земля співає. Христос воскрес, воістину воскрес. Як нам не радіти, як нам не співать, світле воскресіння будем прославлять, ожила природа, зацвіли сади, вже Христос із нами, нині і завжди. Христос воскрес, і горя вже немає. Христос воскрес, вся слава до небес, Христос воскрес, уся земля співає, Христос воскрес, воістину воскрес. Пробудіться, люди, і виходьте з хат, Господа воскреслого будем величать. Слава тобі, Боже, за твої діла, щаслива година нам усім прийшла. Христос воскрес, і горя вже немає. Христос воскрес, вся Поляночка, десь тут була молодесенька, тут вона пропала, до землі припала, личка не вмивала, бо води не мала. Ой, встань, встань, подоляночко, умий личко, як то шкляночко, візьмися за боки, поскачи три кроки, горохляні вінку, бери собі дівку, пливи по Дунаю, бери дівчу з краю. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, личка не вмивала, бо води не мала. Ой, стань, стань, подоляночко, обмий личко, як то шкляночко, візьмися за боки, поскачи три кроки, горохлянім вінку, бери собі дівку, пливи по Дунаю, бери дівча з краю.